3 роки тому, 24 лютого, нас з дружиною розбудив дзвінок. Її брат повідомив, що Росія вдарила ракетами по військовим об'єктам в Україні. Тоді багатьох людей розбудили дзвінки друзів, рідних, когось розбудив гуркіт техніки за вікном, когось вибухи, а хтось не прокинувся. Ці 3 роки війни забрали дуже багато життів, як на фронті, так і в містах. Та взагалі за навіть не декілька років і не декілька десятків років, за декілька сотень років дуже і дуже багато українців віддали своє життя за те, щоб наші нащадки жили вільно від впливу інших країн, від рабства. Ми маємо це пам'ятати. Ми маємо пам'ятати, що наш народ заплатив дуже високу, криваву ціну за свободу. І зараз Україна дуже близько знаходиться до досягнення своєї мети, до того, щоб стати вільною країною, яку визнають за рівну, визнають силу і право на вибір. Нам зараз треба просто не здаватись. Ми 3 роки не здавались під натиском військової агресії та терору. Це справді терор. Зараз нам не треба здаватись, піддаватись під політично-ідіотичний тиск з боку різних політиків, ну, зокрема, ви розумієте, про кого я. Тому пам'ятаємо біль нашого народу, цінуємо життя кожного і молимось за те, щоб Україна перемогла. Слава Україні!